Якщо сварка відбулася при дитині, як її заспокоїти? Як свідчить різноманітна статистика, діти доволі часто стають свідками сварок дорослих. Так буває в житті. Дорослі дискутують, раптом хтось когось зачепив і понеслося. Вже згодом хтось з учасників помічає, що свідком цього була дитина, і вона від цих криків як мінімум налякана. Як все це виправити? Розглянемо нестандартний, але дуже дієвий спосіб. По-перше, треба усвідомити, що сварку потрібно закінчити, а по-друге, саме для дитини перевести все це в ігровий процес та відволікти її увагу. Спокійно та з посмішкою звернутися до дитини і наголосити, що те, що вона бачила, це гра, в якій переможцем є той, хто голосніше кричав. Запитати дитину, хто, на її думку, є переможцем в цій грі, хто кричав найголосніше. Розуміючи, що побачене – це гра, а сама дитина – суддя цього незвичного конкурсу, дитина не тільки заспокоїться, а й активно та з усмішкою вам відповість, хто ж був переможцем. Отак незвично, але ефективно можна виправити незручну ситуацію, здолати сварку та зберегти спокій у родині. Але бажано не повторювати у майбутньому такої ситуації при дитині, та й взагалі перестати сваритися і знаходити інші шляхи вирішення проблем чи спірних питань.